Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу зробити таке відео продовження теми нового виду лутбоксів, а саме багаторівневих коробок, які зараз виходять на китайському сервері, тобто там тестуються, можна сказати. Також я вам розповідав про війну клонів преміум техніки у WOT до цього. Там були згадані три прем-машини, які зараз знаходяться в розробці в унікальних 3D-стилях у якості окремих машин. Тобто це клони Шкоди Т-56, ShPTK TVP-100 і BISONTE C45. От дві з цих машин уже в китайців засвітилися, ми зможемо їхній зовнішній вигляд подивитися, а це конкретно ShPTK TVP-100 і BISONTE C45. Зараз ми про це все поговоримо, друзі, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з механіки, з оцієї багаторівневих коробок. Тобто є три рівня коробок. От дивіться, перший рівень коробок, я так розумію, їх можна буде купляти. З них буде випадати 100% срібло і навчальні матеріали різних рівнів для екіпажу. 100% також буде випадати один день прему або резерви, будь-який із цих резервів. 20% випадіння у нас ще одної такої коробки першого рівня, або другого, або третього рівня. І 1,3% всього, це так як у китайців є, у нас випадіння премтехніки 8 рівня. Премтехніка тут вся хороша або нова. Тобто дивіться, от список ми ще розглянемо премтехніки окремо. Якщо вам пощастило і випала коробочка із простої коробочки першого рівня, другого рівня, наприклад, то у вас із неї буде випадати 100% вільний досвід, 3 дні преміум аккаунта або будь-який з резервів, або із навчальних матеріалів, 15% випадіння компоненти і завдання на X5 досвіду, 20% випадіння такої самої коробки другого рівня, або коробки першого рівня, або коробки третього рівня. Зараз ми подивимося, що з третього буде випадати. І тут ще 5% випадіння в коробках другого рівня є премтехніки 9 вже рівня, друзі. Список ми розберемо окремо. Також у нас, якщо пощастить вам і, наприклад, випала коробка третього рівня, то з неї вам гарантовано буде випадати золото, N на кількість, не знаю ще, 7 днів према, резерви або навчальні матеріали. 30% у нас компоненти члени екіпажа або завдання на XP досвіду, і 20% у вас випадіння коробки першого, другого або третього рівня. 10% із такої коробки третього рівня, 10% шанс випадіння акційної техніки 10 рівня. У китайців це ще й преміум техніка. Тобто в нас ще немає десяток преміумних, у них вже є, тобто в них або прем, або акційна машина може випадати. Це коротко по відсотках, так як у них це все реалізовано. У них ця подія називається «Богом завізаний скарб». Тут, відповідно, вона триватиме з 20 серпня до 30 серпня.
Нам це не дуже цікаво, а що ж нам цікаво, що в них випадає, до чого, можливо, нам слід готуватися, тому що до цього зливи були, що, можливо, плюс-мінус техніка і в нас така буде фігурувати тільки вже в 2025 році. Ну, в такому форматі мається на увазі, що багаторівневі коробочки. Дивіться, перша машина, яка в них доступна, це БЗ-75 Гуань Ю. От так вона виглядає, має унікальний зовнішній такий вигляд. Ну, по типу цеління, напевне, друзі, звісно, вона, ну, як, може в нас бути, може не бути. Я думаю, що висока вірогідність, що ця машина може і в нас засвітитися. Нічого тут такого нема. І з цією машиною ще йде екіпаж 4 чоловіки. Крім цієї машини, друзі, у нас ще доступні ряд інших машин. Наприклад, дивимося, перша машина по списку — це Вафля 12. Вона йде з 2D стилем, з таким унікальним. Далі у нас йде ВЗ-55 Готичний воїн. Ну, шанси є, що ця техніка рано чи пізно і в нас з'явиться в якомусь форматі. Цього ми вже бачили, і це Chieftain МК-6. Це Chieftain, той, який багато хто хоче собі отримати. Оце такі десятки у них фігурують. Дев'яті рівні у нас також є. Перша машина — це ВЗ-58 Ведмідь. У нього є фішка, барабан на 1760 шкоди. Як тут зазначено, я не порівнював характеристики, це загальна, друзі, інформація, так як тут пишеться. Також, окрім ВЗ-58, у нас тут є ФВ-4201 прототип, це 9 рівень, у нас виходить важкий танк. Об'єкт 752, бачите, тут переклади некоректні. Тут переклади некоректні, але тим не менш. Т-54D, доволі непогана машина 9 рівня. Я задавав питання в попередньому відео, написали, що хороша така машина. Ладстріт Фордон 120, також у них ця машина присутня. Далі дивимося, що у нас є. Дивіться, на 8 рівні у нас є копія Бізона, нова машина, це 45 Бізон, копія. Називається Дух Землі. Цей танк з унікальним зовнішнім виглядом, а його дизайн натхнений силою природи. Він також має всі переваги С-45 Бізон. Коротше кажучи, дивіться, в якому унікальному зовнішньому вигляду у нас С-45 Бізон. Цю машину ми вже можемо побачити. Зовнішній вигляд, вона може і в нас з'явитися, хто ж його знає. Тому що я не думаю, що окремо для Китаю намалювали, наприклад, той самий 3D-стиль і зробили таку машину. Також у нас з восьмих рівнів буде БЗ-176, Єбер 75 FL10, Марс, Міель, потім, як його, Майстер алхімії тут перекладається. У нас він по-іншому називається. Вилетіло з голови, друзі. Аламбік, чи як він правильно називається. АТ-60. І абсолютно новий танк, який у нас також повністю, друзі, відтестований. Звісно, він у нас може з'явитися просто, наприклад, там у Вафентрагері чи ще десь, чи, наприклад, у Хеллоуінській події. Ну, подивимося, в Хеллоуінській, напевно, ні, тому що коробки будуть Вафентрагер. Це об'єкт 168G, тобто німецький. Ці машини також у нас будуть. І дивіться, от що в нас є. Бачите, коробочки, поставка Tianren, це першого рівня коробки, поставка Tianxiang називається, це з дев'ятками, то з восьмими рівнями були коробки, і поставка Tianhuan, це в нас із десятками. І бачите різні машини, які тут будуть випадати. Коротше кажучи, от така от механіка, я коротко вам постарався розповісти те, що сам зрозумів, для того, щоб ви також усвідомлювали і були готові до таких коробочок. А там усе буде вже залежати, звісно, далі від реакції гравців. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. До побачення.